Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами за планом логіко-математичний розвиток. І ми продовжимо з вами знайомитися з цифрою 10, складом числа 10 і спробуємо знову порозв'язувати задачі. Я впевнена, що ви впораєтесь, адже все це ми вже проходили. Ми тільки повторимо і трохи порозвиваємо ваші навички додавати, віднімати і логічно думати. Ну що, готові? Починаємо! І так, малята, ми зустрічаємось у країні математики. Перед вами два набори трикутників. Сині трикутники і зелені трикутники. Вам треба викласти таку кількість трикутників, щоб вона була менше, ніж 10. Наприклад, 1, 2, 3, 4, 5. Я виклала 5 трикутників. Це менше, ніж 10? Так, менше, ніж 10. А тепер треба додати стільки трикутників зелених, щоб вийшло разом 10. Скільки ми маємо додати до 5, щоб вийшло 10? До 5 синіх ми додаємо 5 зелених трикутників. І разом виходить 10 трикутників. Тепер спробуємо розкласти трикутники по-іншому. Наприклад, синіх трикутників ми візьмемо, давайте рахувати разом, 1, 2, 3, 4. 4 синіх трикутники. Скільки треба додати зелених трикутників, щоб разом їх вийшло 10? 4 синіх у нас вже є. Тепер додаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 зелених трикутників ми мали додати. А тепер, малята, порахуємо числа, вони нас розгубилися в певному порядку від 1 до 10. Готові рахувати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну а тепер маємо порахувати навпаки у зворотньому напрямку від 10 до 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята, із цим завданням ви впорались. Зараз, малята, ми спробуємо порозв'язувати задачі. А давайте нагадаємо, із яких частин складається задача. Умова, питання, розв'язок і відповідь. Запам'ятали? Отже, слухайте задачу. Півник на базар ходив, всім гостинці він купив, дві цукерки, одну шоколадку. Дуже півник цьому зрадів. Скільки півник купив цукерок? Дві цукерки, а шоколадок? Одну цукерку. Яку дію необхідно виконати? Віднімання чи додавання? Додавання. 2 додати 1 дорівнює 3. Скільки всього гостинців купив півник? 3. Ну і наступна задача. Два курчаточка сидять, два курчаточка стоять. Полічи усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Скільки у нас курчаток сидять? Два курчатка сидить. А скільки у нас курчаток стоїть? Точно так само два курчатка стоять. А яку дію треба виконати? Скільки всього у нас курчаток? 2 додати 2 дорівнює 4. Всього 4 курчатки. Ну що, малята, готові наступну задачу виконувати? П'ять веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився, в лісі спати залишився. Скільки ведмежат поспішало до малят? Правильно, до малят поспішало 5 ведмежат. Цифра 5, малята. А скільки ведмежат залишилося в лісі спадки? Одне ведмежатко. Складіть дію і розв'яжіть задачу. Треба від 5 відняти одне ведмежатко, яке залишилось в лісі, і дорівнює 4. Ну а зараз фізкульт-хвилинка, малята.
Зараз, малята, пограємо з вами в гру, яка називається «У місяця в гостях». Одного разу вирішив місяць зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечко і посадив його ліворуч, а зірочку праворуч. Скажіть мені, малята, де знаходиться місяць? Посередині між сонечком і зірочкою.
Знаходиться місяць? Посередині між сонечком і зірочкою.
А де знаходиться зірочка? Праворуч.
А де знаходиться зірочка?
А сонечко ліворуч. Заплющіть очі. Відкривайте і подумайте, що змінилося. Так, зірочка з сонечком помінялися місцями. І так, малята, ви з усім впоралися, з чим я вас вітаю. Про що ми сьогодні говорили? Про число і цифру 10, про склад числа 10 і розв'язували задачі. А про кого у нас були задачі? Про півника, який ходив на базарі, про курчаток, про ведмедика. А також ми грали в гру з вами про місяць, правильно, і визначали його положення серед зірок. Молодці! Я знаю, що ви і надалі будете гарно працювати. До побачення!